Щоб бути здоровому, необхідно вживати побільше вітамінів, особливо після зими. Найбільше їх у зелені. Проте на ринках це задоволення не з дешевих, та й невідомо, чи зелена продукція не містить нітратів. Юннати Закарпатського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді знайшли вихід. Вони вирощували зелену цибулю на підвіконні. При цьому можна використати контейнери, які є завжди під руками.
Ми беремо кришечку контейнера, на ньому малюємо, які хочемо зробити. Наприклад, тут я маю ось такі прорізі, але цей спосіб може вам допомогти е, тато або мама. Тому що цей е, контейнер, він з пластику, його просто треба почати, взяти канцелярський ніж, обов'язково дошку, яку під низ поставити, потім провести. Потім ми маємо ось контейнер, накриваємо. Сюди ми наливаємо води в контейнер. Це має дуже важливу роль, тому що, подивіться на цю цибулинку. Вона, як правило, якщо таким способом поставити її всю в баночку, у воду занурити, тоді вона буде підгнивати. А так вона в нас, бачите, тільки її корінчик. Спершу вона буде малесенька. Ось тут маємо цибуля, яку ще ми зараз будемо ставити. Але перед тим її треба, щоб поставити, обов'язково тут в неї, бачите, беремо ножниці і так зрізаємо вершечок. І вставляємо. Зрізали і вставили. Це допомагає їй скоріше вирости, пустити коріння. Якщо брати, наприклад, такий контейнер, тут можна вже вирізати за допомогою ножниць. Зробити такий отвір, знову таки. Але перед тим, коли робите, потрібно приміряти цибульку, яку ви хочете туди поставити. Так? І знову доливаємо води. Вона буде випускати корінь, корінь буде пити воду, він буде рости.
Ще зелена цибулька гарно росте у відходах з деревини – тирсі.
Беремо, накладаємо тирсу, її можемо поставити теж у контейнер. Просто накладаємо тирсу, складаємо в неї цибулинки. Ось так ці наші використовуємо.
Наста- поставили і налили води. Так як тирса має властивість вбирати в себе вологу, вона буде тримати воду. Ви теж у два-три дні і в чотири можна доливати води, щоб була вона завжди мокра. І тому, а тепер подивіться теж, які вона пускає коріння у тирсі. Бачите?
Ще можна виростити цибульку перо за допомогою туалетного паперу та серветок.
Ось тут теж маєте доказ. Це поставлено дві неділі тому ми поставили. Теж подивіться, які вона пустила коріння. Видно всім? І так само ви берете контейнер. Ось я взяла контейнер. Беремо туалетний папір. Ось так складаємо. Його мало прим'яти. Можемо половинку скласти з салфеток, серветки різні. Приминаємо ручками. Знову поливаємо, поливаємо її чуть-чуть водою, нашу ємність. І так само викладаємо цибульку. Не забуваємо зрізати їй вершечок, вона тоді скоріше пустить свої листочки зелені, які ми з вами зараз використаємо в їжу. Ви дивитеся, що коли вона пустить коріння, теж треба доливати до неї водички у три, на третій, четвертий день.
Майстер-клас з вирощування зеленої цибулі завершився виготовленням вітамінного салату. Спочатку нарізаємо пекінську капусту.
А зараз Яна поріже до нашого салату куряче відварене філе. Зараз Даніела добавить у наш салат нашу вирощену зелену цибулю. Її дуже легко додати до салата за допомогою ножниць. А тепер Катя буде заправляти наш салат. Дрібку солі. Сюди клади.
Далі дрібку пальчиками візьмі цукру. Цукор нам допоможе нашій капусті розкритися. Ложечку оцту. Оце теж допоможе розкритися нашій зар... капусті. І олії. Олії, всю олію і сметану. І сметани дві-три ложки. На нашу кількість дві ложки. Ви будете бачити, коли ви будете вдома готувати, хто як любить.
Зелений салат готовий. Не вистачає бутербродів. Юннатам намастити бутік нескладно, адже вони часто бувають на природі і вміють готувати на швидкоруч. Проте є безліч рецептів, а новий зайвим не стане.
А зараз наші дві віки прикрасять наші бутерброди нашою зеленою цибулькою. А бутерброди наші теж намащені дуже гарною для вас, запишіть собі рецепт, помазанкою, яка зроблена з плавленого сирочка, двох варених яєць, це натерто на терці, і туди добавлено ложка сметани, ну, можна й майонезу, і два зубчики часнику.
А їжа, виготовлена власними руками, надзвичайно смачна, а головне – екологічно чиста.
Весняний день розпочався з першими сонячними променями, квітами і вербовими котиками у класі, де проходило чергове заняття з образотворчого мистецтва «Прекрасне навколо нас». Ось уже четвертий рік веде вчителька Ужгородської загальноосвітньої школи номер дев'ять Ольга Валеріївна Мельник. Часто, щоб поглибити увагу до теми, керівник гуртка співпрацює з вчителькою музики та співів Аллою Миколаївною Петричко. Ось і сьогодні прозвучала пісенька, фрагмент якої пропонуємо послухати і вам, дорогі юні телеглядачі.
Ой малі, ой малі, соловеєчки малі, всі веснянку вітаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо.
Вчителька запропонувала дівчаткам і хлопчикам відгадати загадки, а вже тоді приступили до улюбленого заняття.
Дітки, відгадайте мою загадку. Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває, коли це буває? Навесні. Молодці.
Як ви вже здогадалися, тема сьогоднішнього заняття «Весна красна». Разом з батьками і вчителем кілька дітей вибрали і прочитали вірші про цю красиву пору року.
Прокидайся, річечко, усміхнись, струмочок, затанцюй нам гопака, дощику дзвіночку.
Поезія про весну створює піднесений настрій.
Розливайся радісно по землі проміння, покривай сади й луги весняне цвітіння.
Зосереджені, одухотворені маленькі вихованці приступили до малювання.
Легенькою, тоненькою волосяною лінією ми намітили, де починається наша вазочка. Ось тут нижче лінії зламу. Намітили легенько-легенько. І де вона закінчиться, де у неї буде горлишко у нашої вазочки. Намітили.
Поступово, крок за кроком, керівник гуртка пояснює подальше завдання.
Не видно дальній край нижнього овалу. Витерли ці всі лінії.
Діти спостерігають за вчителькою і продовжують зображати маленький світ весни у своїх альбомах.
Скільки тюльпанчиків? Три. Один, два, три. Яку вони мають форму? Ось таке, як дуга, правда? Раз, одна дуга, друга дуга і третя дуга.
Ось і підходить до завершення заняття. Та не квапляться додому дітки. Вони хочуть розповісти нам, над чим працювали раніше, бажають показати свої малюнки.
Я намалювала курчатко, тому що воно виглядає як маленьке сонечко. Якщо його взяти в руки, воно таке тепле, як промінь.
Я дуже люблю сакуру. Мені дуже подобається цей колір. Не дочекаюся, коли вона вже розцвіте. Ну, я все малюю сакуру, і мені дуже подобається розовий колір, бо він такий яскравий.
Я намалювала підсніжник, тому що він росте першим. Мені подобається весна, тому що прилітають пташки, весняне сонечко пригріває, проростають перші квіти, підсніжники, на деревах листочки з'являються, на землі росте трава.
Я намалювала сакуру. Мені дуже подобаються ці квіти,
Чим вона тобі подобається?
бо тому що вони пухнасті, гарні, лагідні.
Я намалювала квіти сакури. Вони мені подобаються. Вони, коли розцвітають, як падають на землю, як рожевий сніг.
Керівник гуртка для першокласників-четвертокласників, вчитель початкових класів і образотворчого мистецтва Ольга Валеріївна Мельник вміє зацікавити діток.
Ми ставимо за мету розвиток дитини. Я не, не ставлю перед собою задачу навчити дитину малювати, а ставлю перед собою задачу, щоб дитина творчо розвивалася, щоб вона вчи, вчилася, уміла бачити прекрасне і відрізняти його з-поміж усього.